Відповідно до відомих нам законів квантової фізики, Всесвіт повинен був зруйнувати сам себе відразу після Великого вибуху, через те, що всі частинки були в 100 мільйонів мільярдів разів важчі, ніж є на сьогодні. Але останні спостереження існування Всесвіту свідчать про те, що є невідомі причини, чому цього могло і не статися. Але навіть останні спостереження на Великому адронному колайдері не змогли з'ясувати, чому. Зокрема, чому бозон Хіггса достатньо легкий, щоб уможливити існування Всесвіту? Це лише одне маленьке питання чогось, що відоме як проблема ієрархії, але деякі науковці вважають її найважливішою невирішеною проблемою у фізиці. А на початку я хотів би вас попросити про послугу, адже останнім часом я помітив значне зниження кількості переглядів на своїх відео. При цьому мої постійні глядачі дивляться його з постійною зацікавленістю, і за це вам величезна подяка, а ось нові глядачі не бачать його у рекомендаціях. Ну що тут скажеш, наш улюблений YouTube вміє демотивувати. Тому прошу вас проявити більше активності під цим відео та наставити вподобайок та понаписувати цікавих коментарів. А якщо ви тут вперше або з якихось причин ще не підписані, то обов'язково зробіть це прямо зараз. Допоможіть мені підвищити популярність науково-популярного контенту українською. А тепер окрема подяка спонсорам, меценатам та патронам каналу. Ваша фінансова підтримка дозволяє, як то кажуть в народі, підтримувати штани цього каналу. Приєднуйтесь до цієї компанії за можливості, але одразу після донату на Сили оборони. І саме тоді у вас з'явиться можливість рекомендувати теми для відео та мати прямий канал для спілкування безпосередньо з автором каналу. А вам, Сергій, окрема подяка за солідну спонсорську підтримку. Вибачте за такий довгий вступ, але показники каналу дійсно сильно підсіли, тому сподіваюсь на ваше розуміння. А тепер починаємо. Стандартна модель фізики елементарних частинок – це досить скромна назва одного з найкращих досягнень фізики ХХ століття. Вона використовує математичний формалізм квантової теорії поля та використовує його для опису кожної відомої частинки у Всесвіті. Але коли вона вперше була розроблена, стандартна модель мала досить серйозну проблему. У своїй ранній формі жодна з частинок, навіть частинки матерії, не мали маси. А як нам відомо, існує таке правило: частинка без маси зобов'язана весь час рухатися зі швидкістю світла і ніколи не повільніше. Стандартна модель передбачала всесвіт, у якому всі частинки діяли як випромінювання, що означало відсутність атомів або того, що ми вважаємо матерією. Можливо, такий всесвіт існує десь, але це точно не цей.
Чи все ж таки, мабуть, не цей? Частинки матерії, електрони, кварки тощо мають масу. Тому творцям стандартної моделі потрібен був механізм, який би їй її надавав. І найкращим кандидатом на цю роль став механізм, розроблений одночасно кількома людьми на початку 60-х років ХХ століття. Цей механізм приводиться в рух тим, що ми називаємо полем Хіггса, на честь одного з цих кількох науковців. З цим полем також прийшла неминучість появи нової частинки – бозона Хіггса. Тепер, якби ми змогли просто виявити цю частинку, ми перевірили б цей механізм надання маси та завершили б стандартну модель. Отже, Великий адронний колайдер був побудований і запущений у 2008 році. І в 2012 році бозон Хіггса слухняно з'явився з потрібною масою, що дозволило вченим зрозуміти маси інших відомих частинок. Гарна робота! Стандартна модель закрита. Ну, якщо чесно, то майже. Звичайно, загадки все ще залишилися. Темна матерія, темна енергія, асиметрія матерії та антиматерії, маса нейтрино та як гравітація вписується в цю всю картину. Насправді зовсім небагато. Але відкриття бозона Хіггса справді закрило стандартну модель як повністю самоузгоджену теорію. Ну, здається, все складається якнайкраще. Вирішити один маленький нюанс і бінго. І цей нюанс стосувався самого винуватця цих подій. Отже, стосовно бозону Хіггса потрібно було розібратися в одній малесенькій деталі. І, так би мовити, поставити на цьому велику жирну крапку. Здогадуєтеся, про що йде мова? Напишіть в коментарях про свою здогадку. Думаю, ви встигли написати коментар за цих декілька секунд. А тепер я відповім на нього сам. Якщо бозон Хіггса надає масу частинкам стандартної моделі, то що надає масу самому бозону Хіггса? І що ще важливіше, чому він має саме таку питому масу? Виявляється, так само, як нам потрібен бозон Хіггса, щоб пояснити маси частинок стандартної моделі, нам потрібна ціла купа нових частинок, щоб пояснити, чому бозон Хіггса має свою конкретну масу. Зокрема, щоб пояснити, чому він має настільки низьку масу в діапазоні інших стандартних модельних частинок. Тому великий адронний колайдер продовжував працювати, і фізики очікували, що ці нові частинки рано чи пізно з'являться, але нічого не відбувалося. Минуло більше 10 років з моменту відкриття бозона Хіггса, і це єдина нова елементарна частинка, знайдена великим адронним колайдером. Можливо, вам здається, що це відносно незначна проблема. Можливо, навіть у вас виникло питання, навіщо необхідне подальше теоретизування, адже воно нічого особливого не зможе вирішити.
Але багато хто вважає це настільки серйозною проблемою, що її називають кризою фізики. Давайте я спробую пояснити, чому деякі науковці вважають це настільки великою справою. Для цього я все спрощу до одного питання. Чому маса бозона Хіггса настільки мала? Зокрема, чому він набагато менший, ніж передбачає поточна версія стандартної моделі? Давайте розбиратися крок за кроком. По-перше, походження маси. Дуже давно ми з вами розглянули, як поле Хіггса надає масу частинкам речовини. Посилання на відео буде десь зверху. Наразі достатньо знати, що через незвичайну природу поля Хіггса воно існує у стані ненульової енергії всюди у Всесвіті. Частинки, які взаємодіють із цим полем, поглинають частинку цієї енергії, і це стає їхньою масою. Або принаймні частиною цієї маси. Як тільки частинка отримає масу від поля Хіггса, вона також отримує ще більшу масу від хмари квантових флуктуацій, які оточують частинку. До речі, ці питання потребують більш детального розгляду насправді, тому якщо ви бажаєте дізнатися більше, то обов'язково розкажіть про це в коментарях до цього відео. А зараз ми пройдемося лише дуже поверхнево. Маса електрона походить як від його так званої голої маси, так і від маси рою пар речовина антиматерія, що мерехтить навколо нього, що призводить до квантових поправок до цієї маси. Ці квантові поправки походять буквально від кожного квантового поля, з яким може взаємодіяти частинка, і від кожного масштабу енергії, на якому можуть відбуватися ці взаємодії. Якщо ми просто продовжуємо складати ці квантові поправки без верхньої межі енергетичної шкали, ми отримаємо, що частинка має нескінченну масу. Але ж ми 100% знаємо, що частинки не мають нескінченної маси. То що ж пішло не так? Отже, почнемо з того, що можна скасувати деякі з цих квантових поправок, тому що деякі додають позитивну енергію, а інші додають негативну. Якщо квантові поправки в основному випадкові, то скасування загалом не буде ідеальним, хіба що через надзвичайну удачу. Тож уявіть, що ми виявили частинку, яка має крихітну масу, і ми можемо пояснити цю крихітність лише через те, що багато величезних квантових поправок скасовується майже ідеально чистою випадковістю. Це виглядало б неприродно. Маса дійсно повинна бути приблизною, але ж умовна шкала поправок працює на диво точно. Ми також називаємо таке неприродне скасування точно налаштованим, оскільки здається, ніби хтось увійшов і перекрутив ручки цих інакше не пов'язаних квантових поправок, щоб спрацювало точне взаємоскасування впливу.
Якщо ми бачимо, що маса частинки виглядає неприродно малою або точно налаштованою, ми зазвичай припускаємо, що ми щось упустили. І зазвичай ми маємо рацію. Є кілька випадків, коли ми знайшли якусь нову фізику, яка дозволяє скасувати ці квантові поправки. Ця нова фізика зазвичай працює вище певного енергетичного масштабу, пригнічуючи квантові поправки вище цього масштабу. Для даної частинки її маса все одно отримуватиме внески від випадкових квантових поправок до цього масштабу. Загалом це означає, що виміряна маса будь-якої частинки буде близько енергетичної шкали, з якої нова фізика починає її скасування. У випадку з електроном ми з'ясували, що більша частина зменшення маси походить від певної віртуальної взаємодії за участю відповідника електрона з антиматерії. Це працює до низької виміряної маси електрона. І знову ж таки, процес цей трохи складніший, тому я планую зробити окреме відео на цю тему. А щоб не пропустити його, не забувайте підписуватися на канал та тиснути на дзвіночок. Важливим моментом є те, що це працює для електрона, оскільки він є ферміоном зі спіном 1/2. А це означає, що він має відповідник антиматерії, який допомагає цьому відміненню, якщо можна так сказати. Формальніше кажучи, електрон має додаткову симетрію, хіральну симетрію, яка хоче звести масу до нуля, так само як квантові флуктуації хочуть її збільшити. Отже, нова фізика, яка з'являється при певній енергії, може дати нам спосіб уникнути накопичення віртуальної маси до нескінченності. Це явище спостерігається і для інших частинок. Існує кілька випадків, пов'язаних із мезонами, які є комбінаціями кварка та антикварка. Наприклад, каон, який є дивним кварком у поєднанні з верхнім або нижнім кварком. Маси підтипів каону дуже близькі одна до одної. Однак, коли каон було вперше виявлено, ми спробували обчислити цю різницю мас і виявили, що вона має бути набагато більшою, ніж виміряно. І ця велика прогнозована різниця мас була спричинена великими квантовими поправками. Це здавалося неприродним. І тому фізики припустили, що має існувати якась невідома фізика з дуже конкретною низькою енергією, щоб контролювати маси каонів. Вони припустили, що енергія становитиме кілька гігаелектронвольт. Незабаром після цього було виявлено чарівний кварк, який мав 1,5 гігаелектронвольта. І додавання чарівності до розрахунків квантової поправки дало нам правильну різницю мас для каону. Отже, нова фізика з'явилася саме навколо необхідної енергії, щоб захистити каон від неприродності. Щось подібне вірно для піона, ще одного мезона, чия різниця в масі захищена ро-мезоном, який має необхідну енергію, щоб контролювати піон.
Гаразд, чудово. Отже, якщо маса частинки мала, ми очікуємо знайти нову фізику в енергетичному масштабі, який не надто перевищує масу частинки, щоб придушити великі квантові поправки. Тепер повернемося до бозона Хіггса. Бозон Хіггса особливо вразливий до збільшення його маси через його незвичайний статус єдиної частинки зі спіном 0 у стандартній моделі. Він не має природного захисту, який мають електрон і кварки завдяки їхнім додатковим симетріям. Бозон Хіггса є власною античастинкою, тому він має такі самі віртуальні взаємодії, що самоскасовуються, як, наприклад, електрон. Виходячи зі стандартної моделі, яку ми знаємо зараз, немає механізму захисту його низької маси за будь-якої відомої енергії. Тепер ми знаємо, що стандартна модель, напевне, не справляється з певною дуже високою енергією. Це енергія Планка, що є у 10 у 17 степені разів більшою за енергію бозона Хіггса. Це також масштаб, у якому ми вважаємо, що гравітація та простір-час стають квантовими. Ми не знаємо, що відбувається вище цього масштабу, але принаймні ми очікуємо коливань настільки енергійних, що вони викривляють тканину простору часу. Звичайно, можуть існувати механізми вище цього масштабу, щоб запобігти тому, щоб маса Хіггса була буквально нескінченною. Але перш ніж ми дійдемо до них, ми очікуємо, що будуть флуктуації, які мають наблизити масу Хіггса до масштабу Планка. До речі, про планківські величини на каналі є цілий цикл випусків, раджу для ознайомлення, там дуже цікаво. Тож, можливо, ці екстремальні квантові поправки будуть усунені випадковими скасуваннями, але ймовірність випадково налаштувати це скасування до однієї частинки зі 100 мільйонів мільярдів, м'яко кажучи, дуже низька. Це була б найбільша проблема тонкого налаштування у фізиці. Через це фізики очікують, що інші невипадкові механізми працюють на нижчих енергетичних масштабах, щоб зробити необхідні відміни. У 1970-х роках фізики придумали елегантну систему, яка називається суперсиметрією, або Сьюзі. Сьюзі постулює, що кожна частинка, як ферміони, які утворюють матерію, так і бозон, який передає сили, мають суперсиметричного двійника. Для кожного ферміона існує суперсиметричний бозон, а для кожного бозона відповідний ферміон.
Якщо ці частинки Сьюзі мають потрібну енергію, вони повністю скасовують розбіжні квантові поправки бозона Хіггса. І щоб виконувати роботу, для якої вони потрібні, найлегша з цих частинок Сьюзі мала б масу не надто більшу, ніж сам бозон Хіггса. Але у такому разі великий адронний колайдер уже мав би їх знайти. Але ж ми знаємо, що цього не сталося. Отже, що пішло не так? І що це означає? По-перше, дозвольте мені сказати, що суперсиметрія все ще може бути правильною. Великий адронний колайдер дослідив певний діапазон енергії, і це включає в себе діапазон, в якому найбільш економна версія Сьюзі, як очікується, виявить свої перші частинки. Але все ще можуть існувати частинки Сьюзі з вищими енергіями, і вони можуть служити для захисту маси бозона Хіггса. Проблема полягає в тому, що навіть якщо великий адронний колайдер знайде свою першу частинку Сьюзі наступного року, її маса буде занадто великою, щоб повністю уникнути деякого тонкого налаштування маси бозона Хіггса. Це призвело до великих зусиль для створення нових теорій, які пояснюють малу масу бозона Хіггса. Я не можу зараз перерахувати їх усі, тому згадаю лише кілька видатних. Існують різні моделі, які описують бозон Хіггса як складну частинку, що виникає з дещо складнішого квантового поля, ніж звичайне поле Хіггса, але виконує ту саму функцію надання маси. Це поле є ферміонним, що означає, що його збудження мають спін одна друга. І воно поводиться приблизно так само, як сила сильної взаємодії, в тому, як його частинки зв'язуються через обмеження в парах, утворюючи композит бозона Хіггса зі спіном 0. Але маса цієї частинки є динамічною, тобто виникає внаслідок взаємодії, а не як фундаментальна властивість окремих частинок. І ці окремі частинки мають власну масу, захищену так само, як і інші ферміони. Це означає, що цей композитний бозон Хіггса захищений від неконтрольованого зростання, як і елементарний бозон Хіггса. Це сімейство теорії називається техніколор. Це не просто так, це така своєрідна гра слів на кольоровому заряді сильної ядерної взаємодії. Хоча насправді це були б зовсім інші сила та поле. Ідея композитного бозона Хіггса не нова, і вона виникла ще до так званої кризи у фізиці. Насправді багато моделей Техніколор було виключено з відкриттям бозона Хіггса, і з кожним роком їх стає все менше і менше. Однак все ще є версії, які можуть працювати і, можливо, вирішити проблему ієрархії. Можливо, найбільш суперечливим рішенням є те, що справді божевільно мало ймовірно мати таку малу масу, яка притаманна бозону Хіггса. Можливо, ці випадкові скасування і справді виявилися випадковими.
Що ж, якби це був єдиний всесвіт, то це справді було б щасливим збігом обставин. Але що, якщо існує багато всесвітів, кожен з яких має трохи різну фізику, і тому маса бозона Хіггса приймає різні значення в мультивсесвіті? Більшість з них мали б бозон Хіггса величезної маси, і вони миттєво згорталися б самі на себе. Лише деякі з них отримали б розвиток при вдалому співпадінні всіх квантових подій. А з цього обмеженого числа всесвітів було б ще менше всесвітів з масою бозона Хіггса та іншими стандартними параметрами моделі, які призвели б до утворення зір, планет, життя. І якщо це так, то як ви думаєте, у якому всесвіті ми опинимося? Такому, який, мабуть, може нас породити. Це так званий антропний принцип, і це цілком розумний аргумент. Це також категорично не подобається багатьом фізикам, оскільки це означає, що вся ідея природності ніби вмирає, як інструмент для розвитку фізики. Ми раніше говорили про антропний принцип і будемо говорити знову. Це глибока тема, яку часто неправильно характеризують. І саме тому я більше про це зараз не буду говорити. Проблема ієрархії бозона Хіггса насправді є лише одним аспектом більш глобальної проблеми ієрархії, пов'язаної з іншими надзвичайними відмінностями в масштабах природи. Це і різниця між масою бозона Хіггса та масштабом Планка, а також різниця між силою гравітації та квантовими силами, а також слабкість темної енергії порівняно з теоретичним прогнозом, знову ж таки очікуваними великими квантовими флуктуаціями, що наближаються до масштабу Планка. І цей список можна продовжувати далі. Тому маленький анонс. У майбутніх відео ми більше поговоримо про проблему ієрархії і чому вона вважається такою глибокою загадкою, і чому вона може вказувати шлях до глибшої фізики. А поки будемо вдячні Всесвіту за легкість бозона Хіггса і, як результат, за нашу можливість існувати. Дякую за ваш час, що ви провели зі мною. До скорої зустрічі!